О першій двадцять три ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС під час випробувань стався вибух. Це призвело до цілковитого руйнування реактору та викиду величезної кількості радіоактивних речовин у довкілля. Катастрофі надали найвищий, сьомий рівень небезпеки за міжнародною шкалою ядерних подій. За приблизними підрахунками, під час аварії на ЧАЕС померли близько чотирьох тисяч людей, тридцять співробітників загинули в перші дні та тижні аварії, ще сотні тисяч людей в наступні кілька років. Тоді мешканців прилеглої території евакуювали. Всі вони думали, що повернуться додому за кілька днів, проте територія міста Прип'ять і досі вважається непридатною для життя. На початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році російські війська окупували Чорнобильську АЕС. Тоді росіяни почали рити окопи в Рудому лісі, який взяв на себе найбільшу частину викиду радіоактивного пилу. Що зараз з ними, невідомо. Проте окупанти не перестають тероризувати найбільш небезпечну частину Чорнобилю, а саме залишки реактора, який вибухнув. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у саркофаг, який закриває залишки четвертого реактора, влучив безпілотник «Герань-два», після чого утворилася дірка завбільшки шість метрів. Цей день не просто дата в календарі, це нагадування про ціну людської помилки, про мужність ліквідаторів і про те, що атом не іграшка ні для світу, ні для Росії.